Води багато не л'ємо, це дуже важливо. Дивіться, сьогодні я підготувала, буду показувати вам на прикладі от такої хої. Це я вже нарізала черенки, це хоя компакта, хоя компакта варігата, тут Мауна Лоа і Регаліс сорти. Зрізом дуже часто їх бояться брати саме із-за короткої ніжки, але це особливість сорту, ну отак він росте з коротенькими, з такими ніжками. Тому я стараюсь їх вкорінити, і тоді вже не так страшно, що все буде добре з черенками. Але сьогодні в мене якраз є замовлення на цей сорт, тому от такий от черенок. Тут найдовша ніжка, я так дивлюся, що я його залишу, отакий гарненький черенок залишу, один залишу, відкладу. Тут, наче в цього, бачите, в регаліса трошки довша ніжка. Отакі от ніжки, трошки довші. Але тут ще складність в тому, що в них закручені отакі листочки, бачите, і ще складність в цьому, ну от коли садиш, то важко їх, щоб він з ґрунту не вилазив, цей черенок важко закріпити. Але я вам зараз покажу, як я це роблю. В принципі, ну, нічого складного немає. Навіть якщо <laughs> умудритись, можна цей черенок вкорінити і в воді. Я вже насипала ґрунт у стаканчики, щоб вам було видно. Я беру, ну, дивлячись в залежності від черенка, якщо це невеличкі види хой, такі з невеличкими листочками, то я беру стаканчики маленькі, отакі 100-грамові. Насипаю в них ґрунт. Я люблю працювати з сухим ґрунтом. Ну, не знаю, мені так, я так звикла, мені так легше. І потім вже, коли насипала його в стаканчики, я його поливаю, зволожую. В цьому ґрунті міститься реагент, який допомагає волозі краще, ну, скажімо так, рівномірно його зволожити. Тому от трошки, трошки полила, і він потім з часом пропитається весь. Сильно не поливаємо. Ґрунт повинен бути, ну, буквально трошечки вологий, не сильно мокрий, скажімо так. Ну, квакати там не треба, щоб квакало. І дивіться, беремо так череночок і його на ґрунт кладемо і притискаємо. Не боїмося, що там листочки трошки десь заглибились, щось там таке. Потім, коли вже корінці з'являться, можна буде трошки від листочків ґрунт прибрати, але, ну, я не прибираю нічого, я його так і залишаю, воно все нормально потім росте, відростають, дає нові рости і все. Отакий черенок, дивіться, теж дуже такий, от, скажімо, незвичайний, закручений. Ну, здається, що взагалі важко.